Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Mazda шість дві тисячі восьмого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи в дві тисячі двадцять першому році та в Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола. В такому стані задній сидінь. На автомобіль встановлені шістнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є фаркоп. Багажне відділення дуже просторе. Заявлено пробігу на автомобілі двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.